Ой-йо, молнії.
Ні, це, це не та карта ще.
А воно якісь там блискавки.
Так, де ми? О, біля нас, б- біля гідропоніки.
Ну давай, чувак. Акуратненько. На скілі.
Ладно. О, це якась Тесла.
Ну, я просто на оце от подивився і такий кажу тобі, о, знову з блискавками та карта.
Вона, походу, чиясь пастка.
Я прям чую, як ти важко дихаєш.
Угу.
Це після пиріжків.
Від... <laughs> А ти хорош, хорош.
<laughs>
Блять, помітив, сука.
Ой-йо!
Треба в'їбать, швиденько. Все.
<clears throat>
Нагадую, його сканер коштує дві тисячі, якщо тобі бабки треба.
Беру.
Так, тут обіцяли десь кейс е, пушками. Ух, ти мене налякав.
На, на, напевно, не, не, не в цій будівлі. Напевно, в іншій. У великій. Блін.
Та ні, великий точно, да.
Саня, тихо, тихо. Жовтий. Жо... Блін, червоний. На нас.
Блять. Ну то давай, хірач його. От по задньому, по задньому треба.
Дав, дав.
А, чо мене?
Ще. Ще дав. Так, можливо, він на тебе і загрився. Попереду ще один, Саня. Він поки жовтий сканує.
Ну то сховайся десь поки що. Коротше, я тут не бачу weapon case. Може, типу, він може.
На тебе, на тебе, на тебе, на тебе, чувак. На тебе дивиться, все, слідкує тупо за тобою.
Ну все, йди.
Де ти бігаєш, там він на тебе і дивиться.
Окей.
Так, я тоді у ось цю дальню будівлю. Вона більша, можливо, тут будуть кейси зі зброєю.
Давай. Ага, все, улетів.
А, ну все, підтягуйся до мене.
Мгм.
Так, напевно тут, бо тут дуже, дуже багато всього.
Чуєш? Ладно, похеру.
Ага, це зачинена хрінь.
Йо-майо! Та ці шарики.
Ой.
Це я, це я.
А.
Це ці сфери.
Камікадзе.
Ага.
Камікадзе!
Угу. О!
Що?
А, це кейс з медициною. Дефіб... Коротше, я тупо кейс з медициною знайшов. Там дефібрилятори, шприци.
Чувак, я тобі ратлер знайшов. Будеш ратлер? Як ще одна зброя.
Та буду, чого ж не буду, тільки мені потрібен тепер же ж до нього медіум.
Ну, тут є двадцять чотири патрона.
А, ну окей. Ти зможеш його взяти, щоб мені скинути, чи ні?
Та я взяв тільки ж, підійди. Чи що?
Щас, щас.
Коротше, мені треба десь сюди. Десь тут казали, є антенна.
Просто...
О, знову сніч, обережно сканує.
Ну я поки в будівлі. Просто якщо я зараз тут усе залутаю, то я буду вже full.
Ну, я теж.
Угу. І поки я знайшов тільки контейнер з медициною, я не знайшов ніякий там гранат, куча. А, ось ось знайшов контейнер, куча гранат лежить. Потрібні твої гранати, ні?
Та ні.
Так.
Слухай. А де ж? Ой, сніч біля тебе, обережно.
Давай вот, давай оцей потім.
Ну давай, давай, так забігай.
Так ти кажеш, що біля мене.
Та все уже, пролетів, давай. Тільки обережно тут е, камікадзе. На. На ратлер і на патрони.
Ага. Дякую, єсть. Ну я ж тобі кажу, там я знайшов медичний контейнер. Ну, точніше, сумка була. Сумка забита повністю медициною.
Так, ну.
Тому чисто
Мені тут не треба щось. Не сильно то й треба щось.
теоретично десь, десь тут. Десь тут може бути щось.
Блять, жовтий. Шукає мене. Ну, от тут. Так, десь тут має бути антена виклику airdropа.
Бля, він сюди залетів! О, ай!
Ого, нормально.
Чувак, він сюди залетів, прикинь! Курва!
А, промазав. Хорош.
Ух. Та ні, ну це, це геть зовсім не прикол.
Ще, ще, ракетір.
Ну, я надіюсь, він сюди не залетить.
Да, ракетір. Ну, нет, але дивиться на нас.
Ну, понятно. О, револьвер знайшов, як у тебе.
Хорош, забирай.
Єсть. Ну, оце вони, походу, є оці от контейнери, де можна знайти зброю.
Ну, може, до речі, да. А, ну да, ти ж зна- знаходиш, ага.
Ну, оці от же ж ящики великі. Так, мені ця херня в сейф-покеті не потрібна.
Так це у тебе три зброї вже?
Да. Ну, револьвер у мене поки просто в этот, в карманах лежить. Ратлер і феро у мене.
Так, ну що, давай антенну пошук. О, їбать, я вже перевантажений.
Ну, я майже.
чотири, три. Чуєш? На. Я скинув. Цінна штука, але важка для мене.
Так, я вже теж, Саня.
Бля, де ж тут йобана ця антена? Чи це вона і є ця антена?
Давай, та почекай, давай хоч в будівлю зайдемо. Блін, ну я пе... А! Ого, він два кілограми важить. Блін.
Насос цей?
Да.
Да більше навіть. Антена.
А ти де?
Блядь, сніч мене, сніч мене просканував. Ой.
Ну тепер потрібно думати, що я можу викинути, щоб з цим ватерпампом бігати.
Та можеш викинути water pump.
О, ти цю фігню ще не лутав.
Та я тут багато чого не лутав, бо я забитий.
О, Саня, тут є Advanced е, Electrical Components, які ти збирав.
Я Mechanical збирав.
А, окей. п'ятдесят вісім, оцю катушку я нахер викину. п'ятдесят два. Блін. То постріли?
Угу.
Ясно.
Блять, сигналка, сука.
Йо-моє, як ти мене налякав.
О, оце може антенна вона, ні? Ану.
Де?
А, блядь, це. Ні, це не антенна, це.
Так а може їх немає просто в, этот, в бета-тесті, та і все.
Блядь. Ну, може, о, до речі, флеєри.
Ого.
Це на water treatment, до речі.
Ого. Усі три, чувак. Там усю пачку поклали.
Ну, можем, можем виходить тоді.
І там ще... Да, виходимо, і там ще постріли. Там, там ще дві... <clears throat> двіжуха є.
Ну, пішли.
О, да-да-да, стріляють. Там, походу, і дрони валяться, і люди.
Обережно, справа дрончик.
Бачу, бачу, бачу. Ну чо, зброю знайшли, тепер будемо знати, що тут можна зброю знайти. Біжу.
Там зелений якраз чекає виходу.
Та я бачу, бачу, так.
Не, не, не починай без мене. Бля, рейдери вже ближче.
Ну як, давай, як скажеш, я вже біля пульта.
М, починай. Мене викинуло.
Ну що?
Мене викинуло!
Блять! Сука!
Ну чому?
Чувак, ну це, це засада.
Ну що за краші?
Блін, а вони все ближче і ближче, ладно.
Ти встиг, ні?
Ні, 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 я ж тебе чекаю. Чи виходити?
Щас, ні, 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 щас я швиденько.
Давай.
О, да, оце полікували фікси, що ми проти вилітів, ніхто не буде вилітати, ага. Вилітів стало ще більше.
Ой-ой-ой, вже зліва, блін.
Ну все, уходь, уходь.
Та ні, ні, чекаю, чекаю.
Та уходь, ну в мене гра буде ще півроку змонтажити. Що поробиш? Я може собі виключу потім. Уходь.
Ні, ну стр... ні, стріляли, але не дуже близько. А, воно автоматично, чувак, все. Пів...
Ну да. Ти уїхав?
Пів... Да, півтори хвилини ж пройшло.
Окей.
Блін.
О, Тесла все ще стоїть.
Та да, да.
Це значить не пастка.
О, так ми тут же, ми ж в прошлій катці.
Да, ми тут же і заспавнили.
Так давай тут, тут, туди, туди ж і побігли.
Ну давай. А ну, хто ризикне під Теслу стать?
Давай, я. Треба?
Я тебе піднімати не буду.
Квест, Quest Objective? А чо в мене Quest Objective? А ну.
Так, Саня, Тесли немає, вона, походу, працює тільки в дощову погоду.
Ні, нічого.
Давай п...
Ну, в мене воно пінгується як Quest Objective.
У мене теж.
І у мене, до речі, відмітка стоїть. Може з неї, може...
Але квеста на ньому нема.
Може з неї щось... Так, короче. Хрен з ним.
Та вже зробили, може почекати там, да, до, до наступної зими.
Ні, просто попередня катка у нас була, там ішов дощ, і з цієї вишки електричні заряди розходились. Ну, типу, як принцип Тесли.
Угу.
А зараз такого нема.
Ну все, лутай гідропоніку.
Ну да. Я біж... Я побіжу.
Хтось стріляє зліва.
Щас постріляю.
А ось, до речі, чуєш, ось вишка airdropа.
Ну викликай. Викликай, я усередину зайду.
Щас, щас, щас всі арки до нас зберуться. Да, я, я.
Це я, це я, це я.
А що горить? Що так треба?
О, лут у повітрі літає. Ой, не треба. Так, є якась батарея чи що це? Носіть, коротше, можна. Є куди?
А, тут, тут поруч є, да.
Ой, ой, він, він, він вже пищить на когось.
Щас, я тобі зараз відмічу.
Можливо, на мене.
Е, о, тобі, тобі от сюди нести.
О,
Да, на мене, сука. Блін, ще один. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Ти тварина, блядь.
Живи.
Блядь. І дрон сюди залетів.
І ракетір тут лі- літає.
Я твой... Да. Я твою дронову мамку робив.
Що там?
Ну. Шатав, робив, не знаю.
є у мене літає. А, знову побачив.
Курва ти така. Все, мінус. Ух.
Побачив.
Ну і де його залишки валяються?
О, чайник такий у мене. Це лайти, да?
О, бачиш, збро, зброю знайшов.
Ну ні, це він до депо перетащив клуну. Тобі там треба допомога, Антон?
Да, у мене вже двоє.
А, і тобі треба допомога?
Е, Тосіку?
Так, кому треба допомога?
Мені не треба.
До мене тоді.
Окей, бо раки...
О!
ракетір на мені.
Я бурлету знайшов.
Хорошо.
Залутав кейс зі зброєю.
Не можу цю хрень залутати тут, блін. Лутаються. Козли.
Так, щас, Антоха, я
Да?
дав.
Out of ammo, все. Настрілявся.
Та в смислі я відійшов?
Ще дав.
Єбать.
Блять, це чи павуки ці блядські. О, тут де, десь вже по, постріли я чую.
А, ладно, мені треба походити.
Кому треба і кому треба допомога.
Мені. Ну, а Антону.
Та я давно казав, да, я тут. У мене набоїв немає.
Антону труба.
Я просто бігаю туди-сюди.
Все, я у себе дрона збив.
Та бачу, да.
І павучка вальнув.
Блять, не попав.
Так, то ваші постріли, якщо що?
Та блять, мене їбуть. Це їбав.
А ми медіум чи хеві треба?
Та ні, все є. Дякую.
Дайте мені лайти тоді, якщо хтось брав собі.
Да, давай.
Так іди сюди, іди сюди.
Ну, я просто звільню собі місце, що, що треба виконати.
На. На.
На.
Дякую. Чуєте, кажу, місце звільнив, хеві чи медіум треба комусь?
Ну, я heavy юзаю. У мене феро.
Е, ну я медіум знайшов, але у мене немає медіум. А, блін.
А. Дякую.
Я ж пістолет підняв, у мене для пістолета этот.
Окей, окей.
Лайти.
Лайти, да. Угу. О, курва.
Ну все, будеш юзати те, що є.
Та у мене поки дванадцять набоїв. І у мене.
А, так давай я тобі дам, ти ж мені кучу дав.
Та я. я...
Опача! Дякую. Medium shield підняв.
Я кажу, поділити.
Короче, я так розумію, зараз тут за этот.
На, полтос тобі.
Ага, дякую. За пилососи ми будемо йти на вихід.
Угу. Explosive не треба. Слухай, так тут вообще жирний лут.
Да. О, у мене феро д- дванадцять зі ста. Капець. Пацани, отут от іще, якщо щось комусь пот- потрібно.
У мене п'ятдесят чотири і шість із сорока п'яти вага.
Якісь, бат, бат, якісь батареї там, он, бо я вже фульний.
Water pump важкий. Руйний парашут.
Так, і тут щось є, у мене теж full. Валяється на підлозі, не влізло.
Ще одна феро тут лежить, якщо треба комусь.
Все, валим.
Ще одна фера?
Мені треба.
Да.
Забирай.
У мене порожньо.
Отут.
Ага.
Де він літає? Над нами?
Не знаю. Так що, на...
Ой, блядь!
ми на вихід?
Ну я, б- я фульний чувак, я б такий, що додому пішов.
Я теж.
Ідем. Та не, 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 па- не пались.
Ну пішли потроху.
Подожди, а ти ж ти аірдроп не
Я не.
Ой, у мене перевес зараз.
викликав?
Я airdrop ніхто не лутав, я його викликав і хай.
Так а де він?
І все. Десь. Мені пофігу, він десь на початку.
Так, нормально розібрав, тепер нема перевесу.
Викликать?
Да.
Точно?
Да.
Зліва на підході, обережно.
Да. Та. Блядь, ззаду.
Ага.
Есть.
І тут ще один літає.
Да. Наді мною. Ну. Понятно.
У мене місце звільнилося, я попідбирав.
Давай.
Там ще хтось літає, да?
Ні-ні-ні, це лід під'їхав.
А, окей.
Ну все, заходимо.
Ого, прям червоним. А, ну да, серйозно. Все, натискати?
Да. Не, ну ты, ну, ну, на- начинается вот это вот.
Що?
Детство, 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 гля, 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 гля.
Мені не шкода для тебе навіть патронів. Але тільки в твою голову.
Нормас назбирав те, що подарую у наступній катці комусь. Так.